Старовойт застрелився з нагрудної зброї, яка була отримана ще від ем ве де в дві тисячі двадцять третьому році. Напередодні Путін звільнив його з посади міністра транспорту. Старовойт був губернатор Курської області. Незадовго до того, як туди увійшли сили Збройних сил, він керував Курською областю до травня двадцять четвертого року. Вторгнення України почалося через два місяці, в коли? В липні виходить, да? І ні, не в липні, в серпні. І за неготовність ось цих укріплень в регіоні в, у квітні було арештовано його, арештовано його змінщика Олександра Смірнова, який був виконувач обов'язки губернатора е, області на момент е, там початку цієї української операції. Російські ЗМІ і експерти там вони казали, що головна причина звільнення Старовойта з посади міністра транспорту – це підозра в розкраданнях на будівельних укріпленнях в Курській області. Тобто він фактично, також як його змінщик, да, Смірнов, міг стати фігурантом цієї кримінальної справи. Інший, інші там пабліки російські писали, що проти Старовойта дав покази сам Смірнов. Не знаю, так це чи не так. Я знаю, що багато заплутаної інформації взагалі в цій історії зі смертями, тому що одні пишуть, що він застрелився в машині, в автівці, так у себе в Теслі. Інші пишуть, що поза межами автівки. Одні пишуть, що, значить, Старовойт знав про те, що до нього прийдуть з підозрою і будуть звинувачувати, ну там йому там термін просто світить величезний за розкрадання. І тому застрелився. Інші пишуть, що це відбулося ще за добу до того, як повідомили. Одні пишуть, що Путін знав про те, що, ну, йому доповіли, що Старовойт застрелився, саме тому треба було швидко його звільнити і так далі. От пишуть, що, мовляв, причиною стало, став колапс, авіаколапс в Росії, коли аеропорти стоять, коли літаки не злітають, не сідають, коли пасажири, там гроші великі росіяни втрачають, вони втрачають, ну, там четверть мільярда доларів вони втратили фактично за ось ці дні, тому що українські безпілотники кружляють над російськими аеропортами, і це створює колапс. А він же міністр транспорту, і от типу за це його звільнили. І насправді, я думаю, причина банальна. Я думаю, що він дізнався, що йому вручать, вручать підозру, що йому точно загрожує тюремний, ну, в'язниця, термін, так, і він вистрілив собі в скроню. Про це доповіли Путіну. Путін його звільнив, вже коли той був, коли той застрелився. А потім через шість годин подали інформацію про те, що, слухайте, ну, він застрелився. Я думаю, що це було так. Але окрім цього, є ще одна загадкова смерть в Мінтрансі Російської Федерації, Міністерство транспорту. На нараді в будівлі міністерства просто якимось чином раптово помер зам голови відділу управління майном агентства залізнодорожнього транспорту Олексій Корнійчук. сорокадворічний чоловік під час наради різко встав, після чого впав на підлогу і помер.
А ось такі от загадкові смерті. Тобто ми розуміємо, перше, це міністр транспорту, так? А по-друге, зам, фактично, так? Зам начальника відділу управління майном агентства. Загадкові якісь такі історії відбуваються, і всі пов'язані з крадівництвом. Насправді, побільше б їх, побільше б їх вистрілювали собі у скроні. Ну, тут можна ще сказати, друзі, про що? Про те, що, ну, це ж ці загадкові смерті з початку війни в Росії вже перевищують там двадцять чиновників, насправді. Тому що ось ці дивні смерті і самогубства російських чиновників стали фактично там, ну, і побутовими, я би сказав, в Росії після початку війни, тому що стало відомо про загибель ось цього Старовойта, так, а потім Корнійчука. А цьому що передувало? Ще як мінімум вісімнадцять випадків ось цих загадкових смертей. З квітня по липень двадцять другого року відбулось чотири там дивні смерті чиновників, які пов'язані з силовими структурами. Спочатку помер при незрозумілих обставинах колишній керівник служби зовнішньої розвідки ес ве ер В'ячеслав Трубніков. Потім застрелився з нагрудної зброї генерал-майор ес ве ер в, у відставці Лев Сацков або Соцков. Потім після цього було знайдено мертвим колишнього співробітника адміністрації президента і Росвооруження Олексій Огарєв. Потім перерізав собі е, е, вени в камері СІЗО проректор російської е, митної академії Залім Каріфов, Карєфов, Керефов, вибачте. Також в двадцять другому році загинуло декілька е, цивільних чиновників. В серпні від сердечного приступу загинув, помер, вірніше, тридцятивосьмирічний глава Чебоксар Олег Картунов. Потім в грудні в Індії випав з вікна один із найбагатших депутатів Єдиної Росії Павло Антов. Потім вже там взимку двадцять другого померли ще два співробітника корпорації по розвитку Дальнього е- Сходу і Арктики. Випав з катера буквально там директор по авіагалузі Іван Пічорін, сорокавосьмирічний гендиректор корпорації Ігор Носов. Офіційно там типу причиною називали інсульт, але ми, ми розуміємо, який може бути інсульт. Нова серія смертей силовиків відбулася в першій половині двадцять третього року. Там в лютому в Петербурзі випала з шістнадцятого поверху начальниця фінвідділу Західного військового округу Марина Янкіна. З вогнепальним пораненням голови було знайдено замглави головного управління ем ве де, ну, ем ве ес з боротьбою з екстремізмом Володимира Макарова. Пізніше, в травні двадцять третього, помер в літаку з Куби, повертався за міністра науки Петро Кучеренко. Він також критикував війну з Україною в приватних розмовах, як принаймні писали про це. В де, коли в, виходить, в серпні, знову ж таки, помер керівник адміністрації першого президента Росії Єльцина Сергій Філатов і так далі, і тому подібне. Там з ФСІНом пов'язувались історії, коли Ігор Рожнєв так помер, коли Зокрема, в січні було знайдено мертвим в Таїланді сорокадворічного замначальника адміністрації Владивостока Константина Клюєва. І таких смертей дуже багато, понад двадцять зараз, з початку цієї війни. Ну, це дивна історія. Давайте скажемо чесно, друзі. Доволі дивно. А, окрім цього, ще й вчора затримали а, Віктора Стригунова з російської гвардії, як повідомляється, за, в тому числі, а, крадівництво. От колишнього першого замглави Росгвардії затримали по справі а, щодо зловживання повноваженнями і ем, корупції. Про це ТАСС, російське пропагандистське агентство, повідомило. Телеграм-канал «Шот» пише, що Стригунов відправлений до СІЗО Лефортово. Попередньо кримінальна справа генерал-полковника пов'язана з розкраданням при будівництві військового полігону під Новосибірськом. Е, ну, я думаю, що в камері він також отримає пістолет і вистрілить собі в скроню, тому що все це занадто, занадто і занадто, друзі, передбачувано. Я вам маю про це сказати. Давайте поговоримо про Росію, про спроможності економічні Російської Федерації, про те, як взагалі ціни на нафту, ціни на газ будуть впливати на бюджет, як вони будуть впливати, друзі, на що? На спроможності Російської Федерації продовжувати цю війну. І тут є про що сказати, є гарні новини. Ну, по-перше, ОПЕК плюс, це наф-, нафтовий картель. Давайте так зробимо. Ось. А, ОПЕК плюс знижує ціни. Домовились про більший видобуток. Вісім ключових членів ОПЕК плюс, як очікується, схвалять масштабніше е, звільни, збільшення видобутку, ніж очікувалося, приблизно на п'ятсот п'ятдесят тисяч барелів на день. Про це видання Bloomberg повідомляє. І цей крок ґрунтується на чому? На зміні стратегії ОПЕК плюс, що спрямована на прискорення видобутку, і це може знизити ціну на нафту. Прискорене збільшення видобутку відбувається на тлі зростання поставок в регіонах і невизначеності щодо попиту, оскільки торгова війна президента Трампа загрожує похитнути світову економіку. Це для нас означає те, що фактично будь-яке зниження ціни на нафту зумовить недоотримання коштів до російського бюджету. Ви знаєте, мені сподобалось, я от коли цей ефір готував, і ви знаєте, я не енергетичний експерт, як ви розумієте, і не економічний експерт, але а, серед іншого я звертаю увагу на, на людей, яких поважаю, експертизу яких я вважаю цінною в своїй галузі, є Відомий економічний експерт В'ячеслав Бутко, він радник Київського безпекового форуму, який організований фондом Арсенія Яценюка Open Ukraine. І він дуже класно написав всю цю історію, що, ви знаєте, значить, є такий собі фонд в Російській Федерації, фонд нацдобробуту, і от він отримав останню дозаправку. Але це не стримує агресивні наміри росіян, пише він, тому що ось цей фонд отримав останню дозаправку за підсумками червня. Він збільшився з два кома вісім трильйонів рублів до чотирьох кома одного трильйону рублів. Розмір ліквідних коштів Еф ен бе, Фонду нацдобробуту Росії, які формуються за рахунок коштів від експорту нафту, скорочуватиметься в другій половині року, тому що, і далі увага, друзі, країни ОПЕК плюс, про що я щойно згадував, досягли згоди збільшити обсяг видобутку нафти, а попит на неї скорочується через гальмування світової економіки. Він пише, що саме тому ціна російської нафти «Юралс» буде нижча за шістдесят доларів за барель. Я від інших експертів читав, що вона буде ще нижчою. А бюджет Росія верстає точно не на шістдесят доларів, як ви розумієте, друзі. Далі він каже, що ситуація з бюджетом Російської Федерації погіршується, тому що за підсумками там перших п'яти місяців, перших п'яти місяців дві тисячі двадцять п'ятого року дефіцит бюджету зріс в чотири кома сім рази. Так, причини – це зниження нафтогазових доходів бюджету і збільшення видатків на війну проти України і підготовку до можливого розширення театру бойових дій на Європу. І от він пише, що потрібно суворе дотримання нинішніх санкцій проти російських нафти і нафтопродуктів, більш ретельна боротьба з тіньовим флотом ер еф, зниження цінової стелі на російську нафту. Я тут з ним абсолютно погоджуюсь. Я абсолютно згоден з цими пунктами, які, зокрема, економічний експерт висуває. Тому ми всі сподіваємось на що? На те, що якнайшвидше в найближчому майбутньому, в осяжній перспективі економіка Російської Федерації обвалиться, що фактично може призвести, я не кажу там, що призведе, але може призвести до чого? До того, що Росія буде неспроможна вести цю війну або принаймні буде проводити цю війну з урахуванням тих ресурсів, обмежених ресурсів, які вона має, але це все одно так чи інакше позитивно буде відображатися на нас і на фронті в тому числі. Тому це гарні новини, з чим я вас всіх, друзі, і вітаю.